Этот дом начал строиться в 2006 году. Я заключила договор в 2007 году с ориентировочным сроком введения в эксплуатацию дома соответственно, и соответственной квартиры в 2009 году. Дом начал строиться в 2006 году. На сегодняшний день дом не достроен, не введен в эксплуатацию, І саме главне, що строительство дому приостановлено на фінішний прямо до центру захисту українців. Звернулися шукані інвестори одразу декількох будинків на двох одеських вулицях Бочарова та Сахарова, що на околиці Одеси. За 13 років тут навіть важко визначити точні юридичні адреси будівель. Перші проблеми почались під час світової фінансової кризи. Приостановлено будівництво було в 2008 році перший раз, коли грянув ніби кризис. И оно было просто заморожено. Затем, затем в 2010 году мы перезаключили договор еще с введением в эксплуатацию в 2010 году дома. Затем опять было приостановлено, собственно, оно и не начиналось. В 2012 году УКС, заказчик УКС горосполкома, поменял строительного подрядчика. І ми з тих пор ожидали строительства дома. Дальніший е -е, дополнительное соглашение к до нашему договору о том, що бути в эксплуатацию експлуатацію в 2014 году. Але й тут людям не пощастило, бо в цей час в Україні відбувся майдан, та почались бойові дії. Тож, чому будівництво завмерло у 2014 році, інвестори добре розуміють, але й власні кошти втрачати одеситам не хотілося. Деякі ще до моменту першого завмирання процесу встигли повністю оплатити недобудоване житло. Строїтельство остановилось що в ми купілі квартиру виходить, в 2007 году, році. В 2008 году ми повністю виплатили за нюю. Это был еквіваленти до 43 трьом тисячам доларів. В 2009 году бабахнул первый перший кризис, так как ми їздили в Талинов, тоді была фінансовий директор гамарнік Тетяна Григорівна. Вона нам сказала, що не роботу по этому вопросу, що там попался ні строитель, и і ми будемо бы його менять, и т.д. й тепер. Це все діло до 2014 року. Вже після майдану забудовник знову зібрав людей та пообіцяв все закінчити за кілька років. В 2014 году нас красиво собрали на строительной площадке с рукопожатиями, там тоже был тогда корреспондент. Вот все, стройка запускается, нам дайте, пожалуйста, там два года, мы его достроим. Мы, конечно, поверили этому всему. 2014 год прошел, стройка не, не сдалась, на дворе 2019 год, уже скоро будет середина 2019 -го года. Нам опять-таки обещают май-июнь, но мы не видим как бы, таких сдвигов, чтобы было... То есть роботи реально остались на два місяці. І мені я не розумію, почому ми не розуміємо, Ми не розуміємо стара, чому ведеться затяжка цього дому. Затяжка строительства. наразі. Замовником будівельних робіт вже є міська влада у особі управління капітального будівництва. Декілька років тому держава вирішила вбити двох зайців одним пострілом, знайти нових інвесторів та вирішити питання вимушених переселенців із зони АТО. Роман розповідає, згідно програми, йому запропонували розділити вартість майбутнього житла приблизно навпіл. Частину сплачує він сам, частину бюджет. Я узнав об ти програмі із Фейсбука. еще до того, как она еще не запустилась, а только были разговоры о том, что будет такая программа, я стал сразу за этой темой следить. И как только появилась информация, что все, программа официально запускается, я тут же поехал в фонд молодежного строительства Одессы, начал там узнавать, какие нужны документы, что-то можно было взять заранее, я заранее взял, что-то нужно было там за день, за два до подачи полного пакета. Ну, я как бы все собрал и подал же и попал В ту програму війна і так змусила Романа переїхати з рідної землі. Звичайно, це все супроводжувалось величезними фінансовими втратами. Тож, почувши пропозицію держави, його близькі нашкрябали останні гроші та інвестували у майбутнє житло приблизно 20 тисяч умовних одиниць. Ми приобрели цю квартиру по програмі в дікабрі 2017 року. А тоді застроїщи говорив, що срок здачі буде літом. Потом, уже когда лето почти прошло, нам предложили составить дополнительное соглашение, где срок сдачи был сентябрь. Но когда в сентябре опять прошел срок, опять никаких движений по этому поводу не было, стало понятно, что что-то затягивается. Естественно, мы здесь арендуем жилье, и уже как бы есть и своя квартира, и приходится платить и за аренду жилья, и все как бы семейные сбережения были потрачены уже. Ну, как бы уже немножко тяжеловато, и хотелось бы уже как-то переехать в свое, чтобы не платить лишних каких-то денег. Цього разу люди вирішили звернутися до телебачення та нашої організації, бо наразі будівництво майже завершено. Але останній етап чомусь знову починає гальмувати. Уявіть, наскільки прикро чекати дюжину років, пройти всі кола пекла, втратити купу грошей, і ось на самому фініші знову побачити гальмування. понимаете если честно мы не понимаем почему приостановилось строительство нашего дома, потому что нас на словах заверяют, что все финансовые вопросы, что финансы есть люди, которые инвесторы нашего дома заплатили полностью то есть выплатили суммы денег то есть в одностороннем порядке выполнено было инвесторами все условия договора, о котором велась речь. Маргарита запевняє, для кульмінації не вистачає буквально одного сезону добрячої роботи. Люди вже ледь не згодні самотужки взятися за шпателі та молотки. Парадне повністю третє, четверта, п'яте фактично Тільки п'ята п'ятий і перший другий етаж залишилось поштукатурити. Третя парадна фактично вже зроблено, стоять ліфтові шахти і наполовину там проведена проводка наружні. Четверте, п'ятий цього нічого немає. Э, э, это. Кафель надо положить, то есть я благоустроить парадную, это четвертое, пятое надо сделать. Э, газовые трубы положены, то есть разводка, газ, разводка газа уже есть, канализация уже есть. Я просто не понимаю, почему задерживается стройка. Остання зустріч із забудовником та останні обіцянки датуються 8 лютим вже цього року. Але під час зйомки у самий розпал робочого дня на будмайданчику якось занадто тихо. Нас зустрів лише охоронець, який не захотів пускати майбутніх господарів на об'єкт. Ми хаті зайти, ми пощадку до сюда. Ми далі не пойдемо. Діти з ласи. Ідіть в офіс не сюди, він нас не пускає. Тоді тобто пойдемо сюди. Люди вже написали купу свіжих звернень до різних міських інстанцій та навіть поскаржились місцевому нардепу. Відповідей у зазначені терміни не отримали. Сподіваємось, цей сюжет побачать відповідні чиновники та дадуть пришвидшення кому треба. Ну а ми тим часом спитаємось у офіційних представників влади, чи не народився в Одесі, черговий довгобут. Далі буде.